Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні буде порівняння двох бензопил Holzfforma. Це G444 і G466. Це дорогі професійні пилки, призначені для роботи в лісі. Зараз буде велике відео, порівняльний розбір, тобто не тільки зовні порівняємо ці моделі, а зробимо повну розборку і подивимося, як відрізняється кожна деталь з цієї бензопили. На цю рукоятку не зважайте, це модифікована рукоятка кругова. Вона може бути в залежності від комплектації або звичайною, або круговою. На це поки що не варто звертати увагу. Дві бензопили зроблені дуже міцно на металевому картері. Кришки стартера металеві, бічні кришки металеві, обвіз циліндра і фільтру пластиковий. Тут напишемо G444, тут напишемо G466 і в інструкції саме головне об'єм 77 см кубічних. Тут в інструкції 76,5 см кубічних. Тут 4,4 кВт. Тут у нас 4 кВт. Після цих характеристик, які ми провіримо, перевіривши діаметр поршня, об'єм циліндра. Тут, до речі, заявлено діаметр поршньової групи 52 мм, це ми провіримо, і тут 50 мм. Але хочу сказати, що для професійного використання дуже-дуже важливою є характеристика вага. Всі виробники міряють вагу без шини і цепа з пустим бензобаком. Це ми зараз і зробимо. Отримуємо вагу 6,4 кг. Прекрасний показник для такої здоровенної пилки. 6,4 кг. G466. Ну, майже без 5 грамів, 6,6 кг. І тепер виводимо основну характеристику для порівняння цих моделей. Це відношення ваги до кіловатів. І тут ми отримаємо 6,4 кг, ми ділимо на 4 кВт, отримуємо 1,65 кг до 1 кВт. Кілограма на 1 кВт. Як бачите, показник відношення маси до потужності у G466 кращий. І тепер розберемо повністю дві бензопили і порівняємо запчастини, з яких вони зроблені.
Діаметр поршня на моделі G466, так і як і заявляє виробник, 52 мм. Тут ми можемо з впевненістю сказати, що технічні характеристики відповідають заявленим. І на моделі G444 діаметр поршня 50 мм. Теж можемо сказати, що діаметр циліндра, діаметр поршня, об'єм двигуна, потужність з вірогідністю в 99% це все правда. Дуже гарний знак – це те, що на поршні є ледь-ледь помітна масляна плівка і такі легкі сліди притертості, як на одному поршні, так і на іншому. Це дуже гарний знак, це нам говорить про те, що бензопили запускаються і перевіряються на заводі. Я взяв абсолютно дві нові бензопилки з коробки, і оці сліди – це дуже гарний знак. Так, циліндропоршньова група на моделі G466 прикріплена вінтами трошки товщими, це 6 мм, тут 5 мм, перевірю. Так, тут 5 мм і гвинт, як його правильно мірять? Гвинт 24 мм, на цій моделі гвинт 6 мм і по довжині вони різні. Тут десь 32 мм гвинт. І подивіться, що на обидвох моделях гвинти посаджені на фіксатор різьби. Це гарно видно, я думаю, на камеру. Тут синій, тут прозорий фіксатор різьби і гвинти під торкс 27 з насічкою під шляпою, для того, щоб вони не викручувалися від вібрації. Поршні на два поршньових кільця. Тут ми зразу же бачимо, що на моделі G466 більш масивний колінвал, його навіть і перевіряти, обміряти не треба, він візуально сильно відрізняється. Я переміряв вихід на посадку муфти щеплення. Тут 12 мм. Тут також на цій моделі 12 мм посадка різьба на муфту щеплення і різьба на гайку маховика 8 мм. Обидва циліндра мають декомпресійні клапани. 42 мм це однакова посадка під глушник, але зразу скажу, що місце під глушник, як і картер, відрізняється. Картер на G466 він довший зі сторони глушника, на G444 це місце коротше. Зі сторони посадки маховика відрізняються картери, посадка під модуль запалювання однакова. 58 мм це міжцентрові, відстань міжцентрова посадка на модуль запалювання. Ну, взагалі, картери зовсім інакші, і я думаю, що вони на 100% не взаємозамінні. Хоч основні посадки посадочні там під маслонасос, під маховик приблизно однакові, я думаю, що ці картери адаптувати і поставити один замість одного неможливо. Також ми бачимо, що ця посадка під натяжне, її оця конфігурація різна. Ну і ще дуже важливо, обміряємо посадочні циліндра 48 мм від центру до центру. Тут 52, 48 на 52. Ну, можу сказати, що циліндри не взаємозамінні. Посадочні місця в них різні, форма ребер, об'єму цих ребер різна. І ці циліндропоршневі групи не взаємозамінні. Прокладка циліндра на G466, вона такого металевого типу, товща, а на моделі G444 вона з параніту зовсім тоненька. На обох циліндрах покриття всередині хромоване. До речі, кому не вистачає потужності в моделі G444, це ж стосується і MS440, це абсолютно однакова конструкція, ви розумієте, да? Фірма FarmerTech робить циліндропоршневі групи зі збільшеним діаметром, тобто не 50, а 52 мм, яка точно тютелька в тютелька стає на картер 440 моделі. Тобто, хто хоче додати пару кобил собі, не обов'язково мантулити, пересверлювати і адаптувати циліндр зі старшої моделі. Можна просто купити вже все готове заводське під ту ж саму посадку. До речі, з нікасіловим покриттям. З глушниками біда на обох моделях. Тут стоять глушники, ще які використовувалися в 80-х роках на моделях МС, ой, не МС, а просто 0,46 штіль. Вони тут отак от пустотілі. По суті, це не глушник, а просто відвід газів. На такому глушнику є тільки один маленький плюс, то що немає спротиву вихлопних газів і начебто потужність двигуна не значно падає при такому глушнику. Але звук, як у трактора, це мінус. Він прогорить швидше, мінус. Ну, раджу цю деталь купляти в оригіналі на MS440. Вони є доступні в Україні, це буде набагато краще. Посадочні місця в них однакові і вони взаємозамінні. Навіть візуально об'єм бензобака на моделі G466, це ж MS460, бензобак набагато більший. Більшість посадочних місць абсолютно однакові. Так, однакова посадка під амортизатори і кріплення до картеру, однакові по довжині і по виходу імпульсні канали, однакові зроблено паливні шланги, На моделі G466 шпільки кріплення карбюратора набагато довші, ніж на моделі G444. Зі сторони кріплення кругової рукоятки кріплення під саморізи однакові. Курок однаковий зроблений і кріплення під перемикач режимів карбюратора теж однаковий. Сапуни зроблені однаково. В цілому ручки відрізняються, але при потребі їх можна адаптувати і поставити з однієї пилки на іншу. Я в цьому впевнений. Система антивібрації абсолютно однакова. Картер відокремлений від ручки газу на отаких от гумових демпферах, подушках, такі конусні подушки і один амортизатор з вухами кріплення. Ці всі три деталі абсолютно однакові на обох моделях. Кришки і стартери зроблені з алюмінієвого сплаву і пофарбовані. Тормози пластмасові, теж взаємозамінні. Рукоятки зроблені з сталі, покриті гумовим покриттям. На G444 рукоятка модифікована, але саморізи кріплення 35, 35, 31 і 31. З високою вірогідністю можу сказати, що ручки однакові. Маховики зовсім різні по своїй формі, різні по магнітам. Ось так виглядають зі сторони магніта. Поночний паз відносно магніта розміщений однаково, але самі маховики виглядають досить різними. І я можу сказати з високою вірогідністю, що вони не взаємозамінні. Діаметр маховика однаковий, посадка на колінвал однакова, але я не думаю, що вони ідентичні. Кришки циліндра, фільтра, вони різні. Кришки циліндра різні по довжині. Як бачите, ці кришки воздуха на МС 460, вона ж G466 більш глибока. Фільтра зроблені дуже круто. Це одна з таких класних фішок обох моделей. Але на G466 ще є один такий фільтруючий елемент, дуже схожий, як на моделі MS660. І взагалі я розібрав і зробив такий невеличкий аналіз двох бензопилок, то хочу сказати, що G466 вона дуже сильно мені нагадала конструкції бензопили MS660, тільки, скажімо так, на скількись там кілограм легше. І, як я вже сказав, шпільки посадки під карбюратор і під повітряний фільтр Тут довші, тобто бутерброд з повітряного фільтра і карбюратора на моделі G466 він більш глибокий. Обидві бензопили зібрані на гвинтах і на саморізах під зірочку Torx 27. Майже всі гвинти там, де треба, посаджені на фіксатор різьби синій розбірного типу. Ну і гвинти, які мають підвищене навантаження і вібрацію, вони мають насічку під шляпою. Модулі запалювання мають абсолютно ідентичну посадку на обох бензопилах. Також фірма-виробник однакова на обох бензопилах. На обидвох бензопилах стоять маслонасоси автоматичні професійного типу в металевих корпусах з металевими плунжерами. Форма маслонасосів і кріплення різне, тому вони не взаємозамінні. Приводи маслонасосів візуально виглядають однаково. Тарілки зчеплення на обох бензопилах абсолютно ідентичні по розміру, по внутрішньому діаметру це візуально зразу видно теж ідентичні. Зірочки ідентичні, 3/8 на 7 лучів. Муфти зчеплення ідентичні, я заміряв посадку на колінвалі. Підшипники гольчаті теж ідентичні. Ось таке було порівняльне відео сьогодні на каналі Роман Заяц. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Не бачу смислу порівнювати якусь до кінця мілочовку. Уявлення про дві моделі g444 і g466 ви отримали. Вони ж абсолютно ідентичні до брендових пил MS440 і MS460. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам не шкода. До нових зустрічей.